Роальд Дал. Чарлі та великий скляний ліфт. Розділ восьмий. Червиві книди. Ой, лишенько, вишенько, примовляв містер Вонка. Ой, мої парадові штанці, ой, мої збиточні танці, ой, мої повзучі кицьки. Не приведи, Господи, ще раз побачити таке страхіття. Він підлетів до білої кнопки і натиснув її. Вистрілила ракета прискорення, і ліфт шугонув уперед так стрімко, що за мить космічний готель опинився далеко позаду. «А що то за почвари?» – запитав Чарлі. «Ти що, не знаєш?» – вигукнув містер Вонка. «Ну, тоді тобі дуже пощастило, бо якби ти мав, бодай найменше уявлення, з якими жахіттями ти зіткнувся, з тебе вичавився б увесь кістковий мозок. Ти закам'янів би і прилип до землі. І тоді б вони накинулися на тебе, ти став би вареним огірком. Тебе розірвали б на тисячу шматочків, розтерли б на терці, як сир, і варили б живцем, щоб ти знову злипнувся докупи. З твоїх суглобів зробили б намиста, а з зубів браслети. Бо ці почвари, мій любий невігласе, то найбрутальніші, найжорстокіші і найкровожерливіші путенюки у цілому всесвіті. Тут містер Вонка зробив маленьку паузу, щоб облизати губи кінчиком рожевого язика. «Це були червиві книди!» – крикнув він. «Ось хто це був! К- к- книди!» «А я думав, що то горобці», – сказав Чарлі. «Оті блискні, смердюсні горобці, про яких ви казали президентові». «Та ні, тих я просто вигадав, щоб залякати Білий дім», – відповів містер Вонка. «А от червиві книди зовсім не вигадка, можеш мені повірити. Вони живуть, як усім відомо, на планеті Червес, до якої звідси вісімнадцять тисяч чотириста двадцять сім мільйонів миль, і це напрочуд тямковиті бестії. Червивий книд може набирати будь-якої форми, якої забажає. Він зовсім без кісток. Його тіло – це фактично один величезний м'яз, надзвичайно міцний, але дуже еластичний, така собі суміш гуми і шпаклівки із сталевими дротами всередині. Зазвичай він яйцеподібний, але з легкістю може відростити собі дві ноги, як у людини, або чотири, як у коня. Він може стати круглий, як м'яч, або довжелезний, як шворка повітряного змія.
З відстані п'ятдесяти метрів дорослий червивий книд може видовжити шию і відгризти тобі й голову, навіть не встаючи з місця. А чим би він відгризав голову? Спитала бабуня Джорджина. Я не побачила в нього рота. Вони мають щось страшніше за рот, похмуро буркнув містер Вонка. Наприклад, не вгавала бабуня Джорджина. Годі! Увірвав її містер Вонка. Ваш час закінчився, а тепер слухайте всі. Мені оце стрельнула в голову кумедна думка. Я собі трохи пожартував з президентом, прикидаючись, ніби ми прибульці з якоїсь іншої планети, але жарти жартами, а там на борту готелю справді були прибульці з іншої планети. Гадаєте, їх там було багато? Спитав Чарлі. Більше, ніж п'ятеро, яких ми бачили? Їх там тисячі, проказав містер Вонка. У космічному готелі п'ятсот номерів, і в кожному з них, мабуть, поселилося по одній родині. Буде дуже неприємний сюрприз для тих, хто туди прибуде, сказав дідунь Джо. Та їх там просто зжируть, як арахіс, сказав містер Вонка. Всіх до одного. Ви ж це не серйозно, містере Вонку? Спитав Чарлі. Ще як серйозно, наполіг містер Вонка. Ці червиві книди вселяють жах у цілому всесвіті. Вони ширяться у космосі величезними роями, окуповують інші зірки і планети, а тоді все там нищать. Колись давно на місяці жили дуже милі істотки, називалися пузики, але їх зжерли червиві книди. І те саме вони зробили на Венері, Марсі і багатьох інших планетах. А чому вони не окупували нашу землю і не зжерли нас? Запитав Чарлі. Вони намагалися, Чарліку, багато разів, але так і не змогли. Розумієш, нашу землю захищає велика оболонка з повітря і газу, і все, що прошиває її на високій швидкості, стає аж червоним від жару. Космічні апарати виготовлені з жаротривкого металу, і коли вони входять в суцільний шар атмосфери, їхня швидкість за допомогою гальмівних ракет і так званого тертя понижується приблизно до двох тисяч миль на годину. Та все одно вони прилітають жахливо обпечені. А в книдів немає ані такого теплозахисту, ані гальмівних ракет, тому вони шкварчать і спопиляються дотла ще на півдорозі до землі. Ти бачив колись падучу зірку?
І не одну, відповів Чарлі. То це, якщо хочеш знати, зовсім не падучі зірки, сказав містер Вонка. Це падучі книди. Це книди, які стараються на величезній швидкості залетіти в земну атмосферу і там згоряють. Що за дурниці? Скривилася бабуня Джорджина. Зачекайте, сказав містер Вонка, ви ще самі побачите це сьогодні на власні очі. Але ж якщо вони такі люті й небезпечні, сказав Чарлі, чому вони не зжерли нас просто там, у космічному готелі? Чому вони гаяли час на те, щоб е, вигинатися в букви і писати слово «скрам»? Бо вони люблять похизуватися, відповів містер Вонка, страшенно пишаються тим, що можуть отак писати. Але чому писати «скрам», тобто тікай, якщо вони хотіли нас упіймати і зжерти? Бо це єдине слово, яке вони знають, не здавався містер Вонка. Гляньте, заверещала бабуся Джозефіна, показуючи пальцем за скло. Ось там! Ще навіть не глянувши, Чарлі вже знав, що там побачить. І всі решта теж. Пронизливий істеричний крик старенької не залишав жодних сумнівів. І це таки був він. Вони побачили, як на відстані якихось десяти метрів від скляного ліфта легко ширяє гігантський, яйцеподібний, слизистий, зеленаво-коричневий червивий книд. Товстезний, мов кит, довжелезний, мов вантажівка, його лиховісне червоне око, єдине видиме, пильно вдивлялося в людей у великому скляному ліфті. «Нам гаплик!» – зарепетувала бабуня Джорджина. «Він нас усіх зжере!» – заволала пані Бакет. Одним ковтком, уточнив пан Бакет. «Ось і все, Чарлі», – зітхнув дідунь Джо. Чарлі тільки кивнув головою. Зі страху він не міг говорити, від жаху йому зціпило горло, а от містер Вонка цього разу не панікував. Він залишався цілком спокійним. «Зараз ми його позбудемось», – сказав він і натиснув шість кнопок зараз. Під ліфтом одночасно спрацювали шість прискорювальних ракет. Ліфт підстрибнув, наче вжалений кінь, набираючи шалену швидкість, однак великий зелений слизистий книд навіть і не думав відставати. «Проженіть його!» – заволала бабуня Джорджина. «Він дивиться на мене, я цього не витримаю». «Шановна пані, – сказав містер Вонка, – він аж ніяк не зможе вилізти сюди. І я визнаю, що був трохи стурбований у космічному готелі. І не безпідставно. Але тут нам нема чого боятися. Великий скляний ліфт ударостійкий, водонепроникний, бомбонепробивний, куленепробивний і книдонепробивний. Тому розслабтеся і отримуйте насолоду».
Ой, книде, нікчемний, бридкий і червивий, вигукнув містер Вонка. Слизнявий і мокрий, огидний, паршивий. Та що нам, почвара, до того? Не влізеш до ліфта скляного, не мрій навіть, дурню вошивий. На цих словах здоровезний книд розвернувся і почав відлітати у протилежний від ліфта бік. Ось, бачите? Переможно викнув містер Вонка. Він мене почув, вертається додому. Але містер Вонка помилився. Відлетівши метрів на сто, гігантська почвара на якусь мить завмерла, а тоді раптово шугнула заднім ходом, націлившись на ліфт своїм задом, тобто загостреним кінцем яйця. Причому прискорення її лету, хай і заднім ходом, було просто неймовірне. Вона летіла на них, наче моторошний снаряд, з такою швидкістю, що ніхто й зойкнути не встиг. Торох! Почвара з несамовитим гуркотом врізалася у скляний ліфт. Ліфт струсонувся, проте скло витримало удар, а книда відкинула назад, наче м'ячик. «А що я вам казав?» – переможно заволав містер Вонка. «Вам тут безпечно, мов сарделькам у банці». «Йому тепер страшенно болітиме голова», – сказав дідунь Джо. «Не голова, а зад», – уточнив Чарлі. «Гляньте, дідуні, яка велика гуля вискочила у нього там. Вона аж посиніла». І справді, на гострому задньому кінці гігантського книда набухла фіолетова синя гуля завбільшки з автомобіль. «Вітаю тебе, брудна дебілко!» – вигукнув містер Вонка. «Привіт, книдопупсик! Ну як тобі там? Твій колір якийсь чудернацький. Задок посинів, чи здалось це нам? А може, заслаб ти зненацька, заслаб захворів, знедужав, знеміг. Потрібно тебе лікувати? Вже дупа твоя, мов ведмежий барліг, ній можна автобус сховати. Я доктора знаю, для тебе якраз. Від гнидів лікує він книдів. За фахом м'ясник любить слухати джаз, книжки все життя ненавидів. Ось доктор вже тут, як люб'язно, що ви в таку далечінь прилетіли. У книда є зад і нема голови, чи зцілить його ви зуміли б? Святі небеса, мовив доктор, ого! Він лусне ось-ось, бо ж надутий. Неначе пузир в нього зад, тож його я шпичкою мушу проткнути. І він дістає щось велике, мов спис, оздоблений пір'ями збоку. І штрикає книда в самісінький низ, та гуля не луска ні в року. І книд заволав, що робити мені, хто зараз мені допоможе. Тепер я стояти не можу, о ні, і сісти назад я не можу. Це рідкісний штриконь, пардон, селяві, сказав йому доктор, і впору сидіти тобі на своїй голові, щоб дупа стирчала угору.